Я просто хочу ще сказати тим, хто нас дивиться, будь ласка, є постійні скарги про те, що обривається сигнал там, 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 там. З кабельними мережами взагалі катастрофа. І навіть з Росії, з Вологди мені зараз прислали, що нас можна дивитися на Freedom Russia. Бо от як не дивно, не переривається зовсім сигнал. І на ресурсі LANET, будь ласка, шукайте в себе в комп'ютерах, є можливість дивитись нормальну картинку.
А что происходит с кабельными операторами?
Дякую. А з кабельними кажуть, що дуже багато хто, я не хочу називати назви, але анонсували нас про те, що будуть, включають, немає. Просто йде зависання або трошки покажуть і зразу зникає. Тому я просто, мені вже, я тисячі листів витираю, навіть не читаючи, тому що ну скарга, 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 нема, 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 враження, що вас просто перебивають. От таке.
Ну, в итоге я, конечно, мы канал создадим, но будем вещать на Марсе. Я думаю, Украине не дадут. Эта власть не даст.